Золотий лаврський купол губиться поміж хмар у глибокому небі. Його відсвіти перегукуються з барвами осені, щедро розлитими на кронах дерев. Саме час спустити за водою нездійснені надії, дати спокій нерозгаданим таємницям і просто слухати. Наш герой зізвучний з осінню. Його творчість глибока і багатогранна.
Времена года – это вообще такая тема, она очень важная для человека, так же, как любовь, как смерть. И, конечно же, она во все времена интересовала всех художников и философов. Ну, и меня эта тема тоже не обошла стороной.
Уже в дитинстві Олександр Родін шукав відповідності між навколишнім світом і своєю душею. Він захоплювався музикою, обожнював звучання витонченої і ніжної скрипки. Ще студентом фортепіанного відділення Одеської консерваторії зрозумів, що йому затісно у межах звичайного виконавства, і запитав себе: Шопен та Чюрльоніс уже відбулися, а в чому ж моє призначення? Олександр почав шукати власний почерк.
Я сейчас понимаю, что если бы я был скрипачом, то я бы музыку не писал. Мне бы хватило бы этой профессии <laughs> с лихвой.
Кожен з нас у житті має наставника, людину, яка допомагає усвідомити самого себе. У людському і творчому відношенні таким для Олександра став художник Ваган Ананян.
Это был удивительный человек в том смысле, что он от природы уже был наделен некоторым знанием. Вот. Он какой-то прошел, наверное, я так понимаю, свой жизненный этап, в котором он в этом знании утвердился. Вот. И затем он просто как-то так, то ли по наитию, то ли автоматически, то ли чувствуя свою вот силу в этом знании, да, он как-то перешел в ранг учителя. И он мне сказал такую вещь интересную. Он говорит: ты знаешь, мои картины самые лучшие, самые хорошие, как бы то ни было, они материальные, они остаются на земле, всегда остаются на земле.
Йому замало бути просто композитором. Олександр Родін – творець власних музичних світів. Душа, як відомо, ніколи не обманює. Вона веде нас дорогою істини і допомагає добувати із глибин самоцвіти творчості.
Я шел зимой через озеро, через замерзшее озеро, вот по снегу, по такому глубокому. Это было очень раннее утро, солнце еще не встало, только начинало вставать. Вот. И, наверное, мои шаги навеяли мне метроритмику Агнус Деи. Вот с этого, в общем-то, началась вся месса.
Музика Олександра Родіна відображає його зв'язок з вищим розумом. Саме віра виділяє людину серед інших живих створінь.
Музыка, вот то, что ты играешь, то, что ты пишешь, то, что звучит, она сразу уходит в космос, и уже она находится там.